У Німеччині триває дводенна зустріч міністрів закордонних справ Групи семи, на яку вирушив і державний секретар США Ентоні Блінкен. Представники країн обговорять, як найкраще координувати подальшу підтримку Києва, особливо після нещодавніх атак Росії на енергетичну інфраструктуру України. Про це та більше поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Наскільки питання допомоги Україні домінує в цих зустрічах міністрів Групи семи і, можливо, вже ми почули про якісь конкретні кроки з подальшої підтримки України?
Так, питання України провідне, але, можливо, не єдине, очевидно, не єдине, зокрема, з Німеччини, яка головує зараз в групі семи, і тому саме в Німеччині проводяться подібні зустрічі. Там заявили, що, наприклад, стосунки з Китаєм будуть дуже важливими. Ця тема провідна, зокрема тому, що у зв'язку з російською війною в Україні у Китаї проявилася позиція, яка показала, що Пекін фактично став на бік Москви і створив разом фактично з Іраном і навіть Північною Кореєю такий собі альянс авторитарних режимів проти західної демократії. Але, звичайно, що багато уваги звертають на намагання Росії зараз фактично воювати проти цивільного населення в Україні і знищувати українську енергоструктуру, інфраструктуру енергопідприємства, лінії електропередач і так далі. І тому представниця Німеччини, міністерка закордонних справ Анналена Бербок, зосередила свою увагу саме на приготуванні до зими. Ось її слова.
Und die gemeinsame Winterhilfe, die werden wir hier
Ми, партнери в Групі семи, будемо координувати нашу допомогу на зиму. Інші також постачають генератори і зимову допомогу. І за нашими спільними санкціями буде наш спільний пакет допомоги на зиму від партнерів Групи семи. Багато, багато інших країн вже заявило, що долучаються до цієї ініціативи.
gesagt haben, dass sie sich anschließen werden.
Важливі слова. Богдане, хочу поговорити з тобою про ще одну подію. Британську посолку в Москві Дебору Бронарт викликали до російського ем зе ес через звинувачення начебто причетності до атак на кораблі Росії в Севастополі. Розкажи нам трохи більше про, про це, в чому конкретно Росія зараз звинувачує Британію.
Ну, представниці Великої Британії у Москві сьогодні влаштували не лише показовий демонстративний виклик до Міністерства закордонних справ, але і демонстрацію, так мовити, протесту. Тобто з відеокадрів, які ми маємо, видно, що коли Представниця Великої Британії приїхала автомобілем, зараз ви бачите на екрані, до будівлі Міністерства закордонних справ у Москві, то її зустріла організована група людей, які викрикали, що Британія – це країна-терорист. З відеокадрів видно, що це група осіб приблизно однакового віку, так приблизно, можливо, студентського. Вони були е, дуже добре організовані, їх було небагато, але вони були дуже шумні. І повторювали вони те, що з Москви лунає останнім часом дуже гучно. Велику Британію звинувачують у прямій причетності до е, серйозних подій. Наприклад, не лише до того, що сталося у Криму з російськими кораблями, де згідно з твердженнями Москви, які Лондон, до речі, відкидає, буцімто британські фахівці військово-морського флоту разом з українцями спланували напад з застосуванням дронів на російські військові кораблі у Криму. Ще більш дивовижною і наразі бездоказовою фактично лунає теорія, що озвучується Москвою, що буцімто Велика Британія, послуговуючись мало не вказівками зі Сполучених Штатів Америки, якимось чином використала знову ж таки свій військово-морський флот для того, щоб влаштувати вибухи на газопроводах Північний потік один і Північний потік два у вересні. Ми знаємо, що зараз намагаються з'ясувати, що саме стало причиною тих вибухів, які ймовірно пошкодили газопроводи. Але наразі ми маємо лише оці бездоказові звинувачення з боку Москви, які Велика Британія повністю відкидає.
Богдане, які можуть бути взагалі причини того, що Росія зараз виокремила серед всіх інших саме британців?
Навіть якщо відкласти в бік оці фантастичні звинувачення, які в Лондоні називають повністю фальшивими, про причетність там до е, аварії на е, Північному потоці чи е, про причетність до дій проти російського військово-морського флоту е, у Чорному морі, то є очевидні речі. Велика Британія найбільше з усіх європейських країн, якщо брати одну окрему країну, найбільше допомагає Україні, зокрема військово. Саме у Великій Британії уже від літа навчаються тисячі українських військових, які потім йдуть на фронт захищати Україну. Велика Британія завжди була дуже гучним голосом у міжнародній спільноті, мобілізуючи світ, зокрема західні країни, звичайно ж, на допомогу Україні. І Велика Британія, будучи вже після Брекзиту окремо від Європейського Союзу, запроваджує свої окремі санкції, очевидно, дуже болісні щодо Росії, щодо російських олігархів тощо. І взагалі позиція Великобританії дуже тверда, незважаючи на зміни в уряді, незважаючи на часті зміни прем'єр-міністрів, які ми бачили у Лондоні нещодавно. Новий, затверджений на посаді міністра закордонних справ у Великій Британії Джеймс Клеверлі у парламенті Британії цими днями підтвердив позицію цієї країни, яка, очевидно, у Москві викликає незадоволення. Він сказав таке.
Nothing will alter our conviction that,
Ніщо не змінить наше переконання, що українці мають право жити на своїй землі вільно і мирно. Якщо б Путін досягнув успіху, то це додало б сміливості всім тиранам вдаватися до найгіршого, і жодна країна не почувалася б у безпеці. Ось чому ми стоїмо і далі будемо стояти на боці наших українських друзів, допоки настане день, а він настане, коли вони переможуть.
as it inevitably will, that they prevail.
Богдане, дякую тобі за твою інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку був Богдан Цюпин із Лондона.